25 жовтня 1943 року. 152-га стрілецька дивізія завершує операцію по форсуванню Дніпра та звільняє місто Дніпропетровськ від німецької армії. Звучать привітання, дивізії урочисто присвоюється звання Дніпропетровська. Свій славний бойовий похід вона закінчить на вулицях Берліна. А що, як я вам скажу, що 152-га дивізія має не лише звання Дніпропетровська, а ще й замерзла? Не знали? То давайте послухаємо. На лютий 1942 року дивізія налічувала 11 371 бійця. 28 квітня 1942 року 14-та армія Карельського фронту пішла в атаку на німецьких гірських єгерів. А вже 1 травня 1942 року по бойовій тривозі 152-га дивізія була направлена під Мурманськ для допомоги у розвитку наступальної операції. Переправившись через Кольську затоку, особовий склад дивізії починає 80-кілометровий марш до передової через голу тундру. Перехід почався 2 травня, а за декілька днів стрілецька дивізія майже повністю втратила свою боєздатність. Підсумки маршу смерті шокують. Від холоду загинуло 484 людини. Ще близько тисячі бійців зникли безвісті. 1200 з важкими обмороженнями доправили до шпиталів, де багато хто з них теж помер. Навіть вцілілі бійці дивізії виявилися небоєздатними. Стояла по-весняному сонячна погода, тому бійці були вдягнені у літню форму. Під вечір на небі з'явилися темні низькі хмари, а уночі почалося пекло. Тяжкий мокрий сніг великими шматками падав на голову, сліпив очі, перетворюючи легкий одяг на мокру ганчірку. Але найстрашніше було попереду. Раптово з моря повіяв морозний вітер, і уніформа миттєво перетворилася на крижані скафандри, а потім завірюха. Груди снігу, завбільшки майже з кулак, мчали з величезною швидкістю над землею. На відстані витягнутої руки суцільна темрява.
Буран був такий сильний, що крики про допомогу тонули у свисті вітру. Колона завмерла. Намагаючись урятуватися, люди йшли вбік, бігли в снігову пустельну далечінь і поодиночці вмирали. Харчування та ночівля на місцях стоянок організована не була, тому бійці під час привалу стояли на ногах, хоч якось намагались зігрітись. Завірюха вирувала вже третю добу, підрозділи дивізії переміщувалися, а кошмар продовжувався. Усі шукали притулку від негоди, командирів немає, про жодну дисципліну й не було й мови, кожен виборював своє життя. Особливо страшною була ніч із 6 на 7 травня. Дорога вистелена трупами бійців. У снігових ямах за величезними валунами розпалили багаття. Бійці навколо них одразу засинали, і вогонь ніхто не підтримував. А вранці навколо згаслих вогнищ лежали засніжені трупи. У самий пік завірюхи, 7 травня, дивізію повернули назад вже пройденою дорогою. Поверталися буквально по трупах своїх товаришів, які лежали на дорозі. Деякі ще ворушилися, вмираючи, але ніхто на них не звертав уваги. Один з полків авангарду ще й кинули в бій. Поки решта боролася зі сніговою бурею, передові частини гинули під вогнем німецької артилерії. І як висновок, 200 людей убитими та пораненими, 27 бійців потрапили у полон. Стихія припинилася так само зненацька, як і почалася. 7 травня визирнуло сонце, висвітивши теплими променями страшну картину. Тісно притиснувшись один до одного, мертві солдати невеликими групами розкидані на величезному просторі. Хто залишився живий, збожеволіли і блукали по крайній пустелі, бормочучи щось тільки їм зрозуміле. Сотні, уражених сліпотою, петляли у пошуках опори, втрачаючи зброю, боєприпаси, одяг. А над ними на бриючому польоті пролітали німецькі літаки, але чомусь не обстрілювали. 2 дні військові частини, які прибули на допомогу, збирали трупи і звалювали їх у сопок. А який висновок з усієї цієї трагедії? Хто виявився винним і був покараним? А все банально і просто. Винними визнали незвичайні умови Заполяр'я. І всі жертви списали на завірюху. Як у казці, чи не правда?